Всім привіт! Мене звати Антон. Я ветеринарний консультант у компанії БАРБУС. Сьогодні ми поговоримо про такі корми, як Ownat, та їх особливості. Компанія, яка виробляє корма Ownat, називається Котехніка. Це міжнародна іспанська компанія, яка присвячує себе дослідженням у галузі харчування тварин і розробці натуральних продуктів на основі місцевих і якісних інгредієнтів, включаючи при цьому провідні та передові технології обробки харчових інгредієнтів. Компанія Котехніка розпочала свою діяльність ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, виробляючи харчові добавки та премікси для продуктів харчування, а також управління централізованою закупівлею зернових, бобових та іншої сировини. Також забезпечувала технологічну та поживну підтримку для приготування кормів. Згодом компанія розробила інші напрями діяльності, спрямовані як на партнерів, так і на спільний ринок. Одним з них було саме вироблення кормів для домашніх тварин, який сьогодні є фундаментальним для компанії. За рахунок того, що більшість компонентів компанія виробляє сама, більше того, вона являється постачальником, а ціна кормів доступна, також якість має високу позначку. Щоб запропонувати найбільш здорове харчування з найкращими свіжими, натуральними, місцевими та високоякісними інгредієнтами, компанія, <clears throat> компанія сумлінно працює над тим, щоб запропонувати найкращі рецепти та продукти для підвищення якості їхнього харчування та якості життя у цілому. Також компанія виробляє рецепти з вищою біологічною цінністю білка, з прекрасним смаком та високою засвоюваністю. Компанія Котехніка дбає про добробут своїх працівників, членів групи компаній та місцевого регіону, водночас маючи міжнародне бачення свого бізнесу. Технічна команда виробника складається з висококваліфікованих професіоналів з великим досвідом роботи у цьому секторі, щоб розвивати, впроваджувати інновації та забезпечувати досконалість у галузі годівлі тварин. Компанія Котехніка має три незалежні фабрики з екструзії харчових продуктів, які адаптовані та оснащені найсучаснішими та передовими технологіями. Виробнича потужність компанії сягає двадцяти семи тонн на годину та має найвищі стандарти гігієни. Найсучасніший екструзійний завод в Іспанії має технології найвищого у світі рівня та незалежність від інших виробничих ліній, щоб уникнути можливості перехресного забруднення.
Концепція корму заключається в додаванні свіжого м'яса з використанням певної технології, що забезпечує високу біологічну цінність білка та збереження поживних речовин в процесі виробництва кормів. Також всі інгредієнти, які додаються в раціон місцевого походження та мають стовідсоткову натуральність. Раціон не містить добавок, штучних консервантів та барвників. І, що важливо, він виготовлений відповідно до Кодексу належної практики F D I F. Оскільки коти й собаки є м'ясоїдними тваринами, їх раціон має містити достатню кількість м'яса, що є багатим джерелом білка, та забезпечити правильний розвиток їх м'язів, кісткової системи, шкіри та шерсті. Свіже м'ясо, яке не піддавалося попередній обробці, має вищу біологічну цінність. Усі незамінні амінокислоти забезпечують вищі смакові якості, також забезпечує покращений обмін речовин завдяки підвищеній засвоюваності. Свіже м'ясо, яке додається в корми Ownat, може споживатися людиною, так як находиться, так як надходить з таких самих підприємств, що призначені для виробництва продуктів для людей. Котехніка дотримується критерій F D I F, які, які визначають, коли саме ми можемо використовувати до компонентів термін «натуральний». Слово «натуральний» використовується у відношенні до багатьох кормів, але що включає в себе це поняття? Воно може використовуватися тільки для опису інгредієнтів у кормі, отриманих з рослин, тварин, мікроорганізмів або мінералів, до яких нічого не додано або які були піддані лише фізіологічній обробці, щоб зробити їх придатними для виробництва кормів для домашніх тварин, зберігаючи при цьому свій природний склад. Які обробки допускаються? Замороження, концентрація, екстракція без використання хімічних продуктів, використання мікробіологічних та ферментативних процесів або процесу гідролізу, також природні процеси ферментації без використання Г М О. Все це включається в термін «натуральний». Не допускається знебарвлення, хімічне окислення, хімічна обробка чи схожі процеси. Також не допускаються інгредієнти та добавки, які містять або походять з генно-модифікованих організмів.
Компанія «Екотехніка» використовує найсучаснішу світову технологію, яка включає повільний метод приготування під низькими температурами і низький вміст зернових. Процес приготування також включає в себе додавання свіжого м'яса методом швидкого приготування під тиском. Тобто включення м'яса відбувається безпосередньо перед закінченням екструзії, щоб повністю зберегти харчову цінність м'яса. М'ясо готується всього впродовж трьох хвилин при температурі дев'яносто градусів, зберігаючи більшість чутливих до нагрівання основних харчових речовин в м'ясі. Система компанії забезпечення якості сертифікована А плюс відповідно до стандартів ІСО і охоплює всі процеси компанії. У лабораторіях здійснюється фізичний, хімічний та мікробіологічний контроль як сировини, так і готової продукції, щоб гарантувати, що їх продукція виходить на ринок відповідно до найсуворіших сертифікацій якості. ІСО – це міжнародна організація стандартизації, а ХАСП – це міжнародна організація систем аналізів ризиків небезпечних чинників при контролі у критичних точках. Ownat – це здорове, якісне та відповідальне харчування. Всі рецепти з якісними натуральними інгредієнтами, ретельно відібрані та з гарантованим походженням. Рецепти, які включають свіже м'ясо та рибу для забезпечення білків більшої біологічної цінності. Зроблено з відповідальністю, щоб максимально зберегти оригіна-, оригінальні поживні речовини. А зараз ми розглянемо лінійку кормів Ownat Classic для котів. І перший корм – це Classic Kitten з куркою, який містить десять відсотків свіжого м'яса. Це повнораціонне харчування для кошенят з моменту відлучення, тобто до одного року, та для вагітних та лактуючих кішок. Цей корм має підвищену калорійність і високий вміст білка, що е, задовільняє харчові потреби зростаючого організму. Також забезпечений вітамінами А, Д три, Е і С, кальцієм, залізом, цинком, йодом, селеном та іншими важливими мікроелементами. Фруктоолігосахариди сахариди сприяють покращенню кишковому балансу, що підходить для кошенят із чутливим травленням, а жир лосося є джерелом ненасичених жирних кислот омега три і позитивно впливає на орган... на е, когнітивні навички, обмін речовин, стан серцево-судинної системи, а також на шкіру та шерсть. Наявність у складі корму глюкозаміну та хондроїтину допомагає кошеняті правильному і повноцінному розвитку суглобів і зв'язок.
А вміст таурину зміцнює серцево-судинну систему кошеняти та зберігає його гострий зір. А це Ownat Classic Deli Care з куркою і також містить десять відсотків свіжого м'яса. Повнораціонний збалансований раціон е, рекомендований для щоденного годування, підходить для котів, які постійно живуть у приміщенні, а також для тих, які іноді виходять на вулицю. Раціон збагачений вітамінами А, Д три, Е, С та іншими важливими мікроелементами. А комбінація злаків у поєднанні з корисними травами забезпечує організм кота достатньою енергією та поживною цінністю. Наявність у складі корму мананоолігосахаридів та фруктоолігосахаридів, а також пивних дріжджів та е, м'якоті буряка сприяє покращенню кишковому балансу, а екстракт солоду слугує вільному проходженню грудочок шерсті шлунково-кишковим трактом кота, запобігаючи появі проблем із травленням. Також у складі корму є жир лосося і таурин. Ownat Classic з рибою містить десять відсотків свіжої риби. Це збалансований раціон для щоденного годування дорослих котів. Він виготовлений на основі натуральних інгредієнтів з додаванням свіжої риби, завдяки чому має привабливий аромат та смак для кота. Раціон збагачений вітамінами та мікроелементами. Також у складі корму є мананоолігосахариди, фруктоолігосахариди, пивні дріжджі та е, м'якоть буряка. А вміст риби та жир лосося є хорошим джерелом ненасичених жирних кислот омега три. Корм Ownat Classic Herbal з куркою і містить десять відсотків свіжого м'яса. Це раціон для дорослих котів, що запобігає появі можливих проблем із травленням через скупчення шерсті в шлунку кота. Корм забезпечує організм достатньої кількості енергії, має високу поживну цінність, підтримує кишкову мікрофлору, позитивно впливає на серцево-судинну систему, завдяки омега три та таурину підтримує обмін речовин та якість шерсті. Корм Ownat Classic Light з куркою і теж містить десять відсотків свіжого м'яса. Це збалансований корм для щоденного годування дорослих котів із зайвою вагою. Завдяки наявності в раціоні L-карнітину прискорюється перетравлення жиру на енергію, а також він підтримує оптимальну вагу. Підвищений вміст клітковини створює відчуття ситості у кота, а високий вміст протеїну стимулює обмін речовин. Всі ці компоненти ідеально підходять для малоактивних котів, що схильні до ожиріння, а при правильному дотриманні норм годування можна досягти значних зниження ваги у кота. Корм Ownat Classic Sterilized з куркою і також містить десять відсотків свіжого м'яса. Це раціон, який створено для стерилізованих кішок і кастрованих котів. Відомо, що кастровані коти мають природну схильність до набору зайвої ваги. Для того, щоб цього не сталося, корм має помірний рівень жиру для забезпечення ідеальної ваги. Також раціон містить велику кількість клітковини та білка, що сприяє насиченню та заб-, та, е, забезпеченню підтримки м'язової маси кота. А тепер ми розглянемо лінійку кормів Ownat Classic для собак. Ownat Classic Junior з куркою і містить десять відсотків свіжого м'яса. Це повноцінне харчування для цуценят віком до дванадцяти місяців та для собак у період вагітності та лактації усіх порід. Корм, е, збагачений вітамінами А, Д три, Е, С, кальцієм, залізом, цинком, йодом, селеном та іншими важливими мікроелементами. Хороша комбінація злаків у поєднанні з корисними, е, травами забезпечує організм цуценяти достатньою енергією та поживною цінністю. Фруктоолігосахариди та мананоолігосахариди, пивні дріжджі та м'якоть буряка спри-, е, сприяють покращенню кишковому балансу, а жир лосося є джерелом ненасичених жирних кислот омега три і позитивно впливає на когнітивні навички, обмін речовин та, е, стан серцево-судинної системи, шкіру та шерсть. Вміст фосфору і кальцію допомагає зміцнити кістки та зуби. А це корм Ownat Classic Complete, Complete з куркою і містить десять відсотків свіжого м'яса. Це збалансований раціон для дорослих собак із чудовим с-, смаком завдяки наявності в ньому свіжого м'яса. Підходить для дорослих собак усіх порід. Має збалансований вміст вітамінів та мікроелементів. Корм забезпечує організм достатньої кількості енергії, має високу поживну цінність і підтримує кишкову мікрофлору. Позитивно впливає на серцево-судинну систему, а фосфор і кальцій зміцнюють кістки і зуби. А це корм Ownat Classic з рибою. Містить десять відсотків свіжої риби, збалансований корм для годування дорослих собак з нормальним рівнем активності, незалежно від породи та розміру. Раціон виготовлений з додаванням свіжої риби. Містить додаткову кількість омега три і шість жирних кислот, які допомагають підтримувати здорову шкіру і шовковисту та блискучу шерсть. Також хочу наголосити, що такий білок, як риба, дуже рідко викликає алергію у собак.
Корм Ownat Classic Energy з куркою і містить десять відсотків свіжого м'яса. Спеціально розроблена формула цього раціону здатна забезпечити організм тварини всіма необхідними харчовими вітамінами та мінералами. Відрізняється підвищеною калорійністю та високим вмістом білка, що повністю задовільняє харчові потреби організму. Корм Ownat Classic Light з куркою містить десять відсотків свіжого м'яса, спеціально розроблений для собак із надмірною вагою, містить низький рівень жиру для контрольованого споживання калорій. Цей аспект харчування компенсується високим рівнем білка для підтримки м'язевої маси собаки. Також можна його використовувати для тварин похилого віку або з малоактивним способом життя. Ownat Classic Mini Adult з куркою містить десять відсотків свіжого м'яса. У кормі використовуються лише натуральні інгредієнти. Завдяки наявності свіжого м'яса корм має прекрасний апетитний смак. І також це, цей корм має зменшений розмір крокетів, який чудово підійде для маленьких гурманів. Отож, підсумуємо, які основні переваги мають корми Ownat. Це наявність більше тридцяти відсотків м'яса, також десять відсотків свіжого курячого м'яса. Корм не містить барвників, має екстракт юки шидегера, скорочує рівень азотистих сполук та зменшує неприємний запах фекалій. Виготовлений на основі натуральних інгредієнтів із додаванням свіжого м'яса курки, завдяки чому корм зберігає особливо привабливий для собак е, смак і аромат. Високий вміст білків для підтримання м'язів під час фізичних навантажень і жирів як джерело, як джерело кон- концентрованої, збалансованої та легко засвоюваної енергії. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Пройдіть коротке тестування і до наступних лекцій.